LASA Life.
Я вас вітаю на каналі LASA Life. І сьогодні хочу трішечки похвалитися своїми красивими квітами, адже зараз така гаряча пора їхнього цвітіння. І е, городом своїм, що в мене вродило, що ще ні. Взагалі, з'єднання з природою – це така панацея для нас зараз. Отже, поїхали. Зранку потрібно зібрати урожай, який трішечки вже підростає у мене в огородині. Тож почну вибирати свої огірочки, які вже понаростались. Подивіться, яка краса! Огірочки в мене вже є. Огірочки – це моє улюблене із ово-, із овочів. А це щось листочок, я не зрозуміла, чому він такий щось пожовтів, щось йому не подобається. Огірочки, огірочки смачні овочі, хрумтячі. Люблю вибирати огірки, особливо, якщо вони є, та наросли, та такі ловкі. А ви любите збирати огірочки? Ого! А це ось який, дивіться. Оце так. Оце огірок. Люблю ці довгенькі, вони такі хрумтячі, хрумтячі. Смачні, смачні. Подивіться, ось дивіться. О, який огірок виріс. Робимо його. Щоб це так, як сабля. А тут йшла повз, яка красуня ця петунія. Головне її обрізати, і щоб вона кущилася. Верхівки я знімаю, і вона оце має такий красивий, гарний вигляд. Ви подивіться, яка красива. Просто так посадила і вийшла гарна клумба. Ну що, перший урожай готовий. Іду і думаю, що вже потрібно, мабуть, вже зараз брати газонокосілку да косити. Того що, бачите вже, що робиться. Вже трава дуже велика. Ну, без роботи сидіти не будеш. Містечко в нас невеличке, ну, майже як ото в селі. І город свій маєш, і робота є. Хочу показати вам свою клумбочку, як вона зростає.
Це зараз дивлюся ці хризантеми. Я їх по весні порозділяла. А тепер оце дивлюся, і ще, мабуть, треба їх ще розділяти, тому що якісь вони начебто багато гілочок. Це ж у мене були ці мультифлорки. Ось яка красуня, нова квітка в мене, нова троянда. Це з тих, що я висадила восени. Вперше я побачила, як вона квітне. Ну, а таке оце алісум, ну це така краса. От мені сподобалось. Він як, е, наче ковер застеляє землю. А оці левові ротики, так це взагалі моя любов, як я їх люблю. Ви подивіться, яке воно красиве. По-перше, ці, колір мені подобається, такий яскравий, бордовий, якийсь буряковий. І росте уже в мене другий рік на одному місці, і таке, начебто він е, багаторічний. Уже така в нього е, основа, он прямо як деревовидна. Ви подивіться, он прямо кущ такий деревовидний. Так, все, за всім, якщо слідкувати, то все гарне буде рости і квітнуть. Ой, як я люблю цю пору. Це красуня неописуєма. Ви подивіться, ви подивіться на оцю королевішну. Це взагалі, я не знаю. І знову алісум. Любий букетик прикрасить вам цією своєю ніжністю і елегантністю. Мій красень кліматис. Такий він має таку забарвлення, таке не дуже яскраве, але такі гарні квіточки. Вони такі повненькі і дуже красиві. Давно треба зробити на нього вже таку гарну опору. Ну, я чогось його формую в такому вигляді. В вигляді такого кульки такої великої. Ну і красуня моя, яка біля хати кожного ранку радує око. Це взагалі, що то з чимсь, я не знаю. Шановні, хто не тримає вдома троянди, то вважайте, що то у вас не сад. Тому що без троянди це не сад. Любий садок вона прикрашає так, наві-, на, на, навіть не думаєш про те, про різні погані якісь відчуття чи що. Виходиш і забуваєшся за все. Подивіться. Чим вам не ботанічний сад? <laughs> Краса.
А це виписала я в інтернеті. Восени садила троянди і виписала всі звичайні, а це якась малесенька. Ви подивіться, карликова трояндочка. Але яка вона красуня, яка вона ніжна. Манісінькі оці бутончики її. І які трояндочки маленькі. І вона, я так зрозуміла, буде, мабуть, стелиться по землі. Хоч і кажуть, що це рослина дуже... Але я її все одно люблю. А тут у мене тут мій друг гарминує на своїй будці. Шумно дуже в тебе, Фантік. Ось подивіться. Скоро розквітнуть теж бутони. Дуже гарне воно таке, як цвіте. Оце тут на погребі в мене. Ну, кажуть, що він опорами своїми розрушає е, будівлю. Ну, у мене е, я оддираю оті постійні опори, і він ото так е, тіліпається на стіні погреба мого. А це вже в мене перший урожай. Навесні посадила дві гілочки, і ви подивіться. Уже, уже я трохи об'їла. І як гарно смородинка родить. Ось подивіться. Вже вона, вона подарувала мені перші плоди.
Вже
Така крупненька смородинка, я дивлюся, непогана буде. Будемо пробувати, хай розростається. А лілейники ось які красиві розцвіли, як заборчик. Взагалі, зараз все квітує, навіть картопля в сусіда. Ну що, гарного вам дня. Трішечки вам похвалилася своїми квітами, своїм урожаєм. Хай буде все добре і спокійно в нашому житті, і в усій Україні. Якщо сподобалось тобі моє відео, мої квіти, і хочеш і надалі спостерігати за моїм городом, моїми клумбами, то підписуйся, став вподобайку і буду дуже щаслива і рада.